Знайоме відчуття, правда? От генеруєш картинку за допомогою ШІ, і начебто все правильно, все на місці, але зображення виходить якимось, ну, пласким, без душі, без іскри. Технічно все окей, але емоцій – нуль, чогось явно не вистачає.
Нумо розбиратися, в чому ж тут річ. Ось візьмемо суперпростий запит «астронавт на вулиці». І що ми зазвичай отримуємо? А отримуємо ми, ну, таке собі. Загальне, трохи нудне зображення. Так, це астронавт, так, він на вулиці. Але ж де історія? Де емоції? Це просто констатація факту, а не кадр з фільму.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Як же нам змусити штучний інтелект видати не просто картинку, а щось справді кінематографічне, щось, від чого перехоплює подих? Як, зрештою, перетворитися з простого оператора ШІ на справжнього режисера?
І знаєте, відповідь лежить на поверхні. Це секрет, яким кінорежисери користуються вже більше 100 років. Уявляєте? І це насправді дуже проста, але водночас неймовірно потужна техніка. І називається вона «типи кадрів».
Так, що ж це за звір такий тип кадру? Ну, якщо по-простому, то це мова, якою говорить камера. Це те, як ми вирішуємо показати сцену, з якого ракурсу, з якої відстані, як скомпонувати елементи. Власне, це і є фундамент будь-якої візуальної історії в кіно.
І тут важливо зрозуміти одну річ. Типи кадрів – це далеко не просто якась технічна фішка. Ні, це суперпотужні інструменти для сторітелінгу. Саме вони задають настрій, розповідають історію і, що найголовніше, керують емоціями глядача. Вони можуть змусити відчувати себе могутнім або, навпаки, вразливим. Усе залежить від вибору кадру.
Так, з теорією розібралися, а тепер до найцікавішого – до практики. Час брати до рук камеру, ну, тобто нашу клавіатуру, і почати творити як справжнісінькі режисери.
Ось наш базовий промпт, наша основа. Як бачите, все до смішного просто. Ми беремо наш початковий запит і просто додаємо в нього одну, таку собі чарівну фразу. Це і є назва нашого типу кадру.
І почнемо ми, мабуть, з нижнього ракурсу. Тільки подивіться, як все миттєво змінюється. Бам! І наш астронавт вже не просто стоїть на вулиці. Він – герой, монументальна фігура. Цей ракурс одразу надає йому ваги, сили, епічності.
А тепер фокус-покус. Робимо все з точністю до навпаки. Беремо верхній ракурс. І ось тут починається магія. Сцена та сама, персонаж той самий, а відчуття кардинально інше. Наш астронавт тепер виглядає таким маленьким, самотнім, можливо, навіть трохи загубленим у цьому величезному місті.
Гаразд, летимо ще вище, аж до ракурсу з висоти пташиного польоту. І це знову ж таки повністю змінює всю історію. Ми бачимо всю картину, отримуємо такий собі погляд Бога. Це одразу додає масштабу, показує персонажа в контексті його оточення.
Але ж типи кадрів – це не лише про кути, правда? Це ще й про відстань до об'єкта. І ось чудовий приклад – великий план. Дивіться, як він миттєво створює відчуття інтимності, близькості. Ми можемо роздивитися кожну деталь на шоломі, побачити відблиски у склі. Це ніби дозволяє зазирнути в душу персонажа, відчути, що він переживає.
І повірте, те, що ми зараз побачили, це лише вершечок айсберга. Насправді існує цілий всесвіт різних ракурсів, планів, прийомів. Це просто безмежний простір для творчості, справжній режисерський інструментарій.
Ось, просто щоб розпалити апетит, можна спробувати зйомку від першої особи, щоб буквально опинитися на місці героя, або голландський кут, який одразу створює таке тривожне, напружене відчуття, або навіть легендарний транстрав, той самий ефект Вертіго з фільмів Гічкока, що викривлює простір. І це лише кілька прикладів. Кожен – це новий ключ до неймовірних візуальних рішень.
І тут є одна важлива порада від експерта. Сандер Шульхоф каже, що іноді розрізнити ці типи кадрів буває непросто, бо відмінності ледь помітні. І це абсолютно нормально. Не треба боятися помилитися чи щось переплутати. Головне – це експериментувати, пробувати, гратися. Адже найкрутіші результати часто народжуються саме так, випадково.
Що ж, час робити висновки. Який же головний підсумок нашої сьогоднішньої розмови?
А висновок насправді дуже простий і водночас дуже потужний. Всього одна фраза, одна маленька команда, додана до промпту, і вона змінює абсолютно все. Вона перетворює будь-кого з простого користувача на режисера, на творця власної візуальної історії.
І от тепер, коли цей, здавалося б, простий секрет розкрито, коли камера, по суті, опинилася в руках кожного, виникає лише одне питання – яка історія тепер чекає, щоб її розповіли? Який неймовірний світ буде згенеровано? Адже поле для творчості справді не має меж.